сьоме квітня, Берегово, Жайворонок. Є кафе-бістро на території, там піцерія. Соляні кімнати оздоровчого комплексу, ресторан, кафе, паб,
Тарифи на відвідування термальних басейнів: дорослі дві години двісті п'ятдесят гривень, три години триста гривень, кожна наступна хвилина дві гривні, цілий день чотириста п'ятдесят гривень.
оздоровчий комплекс.
Студенти, У Б Д та люди з інвалідністю першої групи сто двадцять п'ять гривень за дві години, за три години сто п'ятдесят гривень. Треба пред'явити посвідчення. Діти з інвалідністю до вісімнадцяти років безкоштовно. Пенсіонери дві години двісті гривень, три години двісті п'ятдесят гривень. Теж треба пред'явити посвідчення. Діти з ростом до ста двадцяти сантиметрів безкоштовно, з ростом від ста двадцяти до ста п'ятдесяти сантиметрів дві години сто двадцять п'ять гривень, три години сто п'ятдесят гривень. Оздоровчий комплекс «Жайворонок» – місце, де можна добре відпочити та покращити своє здоров'я. До вашої уваги п'ять басейнів з унікальною термальною водою, яка допомагає у лікуванні різних захворювань, корисні спа-процедури, джакузі, фіш-пілінг, професійний масаж, парафінотерапія і равликотерапія, соляна кімната, що лікує захворювання бронхолегеневої системи та шкірного покриву, а також смачні закарпатські страви та дегустація вин власного виробництва. Справжньою гордістю, предметом особливої турботи співробітників комплексу і його родзинкою є термальна вода. Вона має унікальні оздоровчі та лікувальні властивості. Такий ефект досягається за рахунок того, що басейни заповнюються природною мінеральною водою безпосередньо з термальних свердловин. Вода, якою наповнюються басейни комплексу, йде прямо зі свердловин глибиною тисяча двісті метрів. Тобто вона не піддається технічній або хімічній обробці, і завдяки цьому гості комплексу мають можливість відчути на собі цілющу силу термальної води.
На вулиці також є туалети, лежаки.
І на вулиці джакузі. Холодно, дуже холодно. Дивіться, яка краса. І ось джакузі п'ять-сім хвилин, температура води тридцять п'ять тридцять вісім, глибина дев'яносто сантиметрів. Це отаке джакузі. Дитячий майданчик. І ось там нова територія. Басейни на новій локації в зимовий період не працюють. Дивіться, там ще корпуси будуються, там дитячий. Підемо подивимось далі. Сьогодні дуже холодно на вулиці. А там басейн для дорослих. І теж зачинено.
Треба влітку сюди приїжджати. Дивіться, там є басейн і дитячий з гірками. А там будується ще якийсь корпус. Місце для паління, санітарна зона. І ось такий басейн. Водичка. Працює один, два, три. Три басейни. І всередині четвертий. Чотири басейни працюють. Ось такий ще басейн. тридцять чотири градуси ось цей басейн. А на другому поверсі, тобто на самому верху, щоденно з дев'яти до восьми вечора масаж, пілінг рибками, спа, всі види масажу. Це якщо з цього басейна піднятись сюди. Бачите, тут і кафе, і масажі. Ось наша Каріночка зараз попробує водичку. Як водичка? Класно? Водичка тепла, плюс сорок. Сьогодні холодно, так що треба всередині залишатися. Сніг розпочався в Жайворонки, дивіться. Сніжок іде. сьоме квітня. А холодно. Після гарячих басейнів дуже холодно. Дивіться, сніжок іде.